В США показали, який боєприпас проб'є бункер Путіна. Військово-повітряні сили США показали нові фото протибункерної бомби G B U п'ятдесят сім B. Бомба G B U п'ятдесят сім B – це найпотужніший неядерний протибункерний снаряд, який має вирішальне значення для ураження добре укріплених цілей, які можуть розміщуватися в горах, наприклад, в Ірані, Китаї, Р Ф або Північній Кореї. Авіабомба є керованою, тому G B U п'ятдесят сім знищить ціль із високою точністю. Фотографії масивного снаряда опублікувала авіабаза Вайтмен, яка є базою для стелс-бомбардувальників Бі два Spirit. Наразі лише Бі два здатний оперативно використовувати дані авіабомби, хоча Бі п'ятдесят два скидав їх під час випробувань. Також передбачається, що новітній Бі двадцять один Райдер теж буде носієм таких авіабомб. Він зможе нести одну таку бомбу. В США показали саме готовий до використання варіант бомби, бо на ній нанесено діамантову картату смугу, а не одну блакитну, як це буває на навчальних снарядах. Конкретно в цьому випадку бомба має дві тисячі чотириста тридцять два кілограма вибухової речовини, а загальна маса снаряда складає дванадцять тисяч триста вісім кілограм. Водночас дві тисячі вісімдесят один кілограм у бойовій частині – це вибуховий матеріал. Вибухівка схожа на паливо з пластичним наповнювачем, щоб максимізувати вихідну енергію вибуху. До того ж, A F X сімсот п'ятдесят сім є дешевим і безпечнішим, ніж тритонал. Маса вибухівки складає лише одну п'яту від загальної ваги боєприпаса. Це пов'язано з тим, що сама бомба створена з надміцного та щільного матеріалу, який здатний проникати настільки глибоко під землю, що дозволяє знищити бункер. Отже, такий боєприпас може стати нічним кошмаром російського президента, відомого любителя відсиджуватися у бункерах. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.